Добрий день! Мене звати Людмила Буханцова. Я є експертом у швейній галузі з питань технологічних інновацій та конкурентного одягу. Моїми інтересами також є аналітика даних. У 2021 році мною було проведені опитування, які показали позитивне ставлення українських споживачів до сталої моди. Тобто споживачі готові до впровадження в Україні екологічних принципів споживання. Тепер справа за вами, за виробниками одягу. Вирішення проблеми текстильних відходів для України потребує побудови ефективної бізнес-моделі їх переробки. Але усі великі проблеми не можуть бути вирішені лише однією компанією. Тому існують об'єднання швейних виробників. Таке об'єднання існує і у нас в місті Хмельницькому, це PODILLIA FASHION CLUSTER. Використання таких об'єднань відкриває нові можливості для інновацій та зовнішнього фінансування української швейної промисловості. Мотивацією приєднання вас як партнерів до співпраці з такими об'єднаннями є перебудова бізнесу за світовими стандартами, можливість виходу на новий ринок та збільшення прибутку через зменшення витрат на матеріали і енергетичні ресурси. Першим кроком, який потрібно зробити для цього, це пройти опитування. Метою такого опитування є дослідження діяльності швейних підприємств, створення чіткого плану дій з перероблення текстильних відходів у Хмельницькому. Що ж для цього потрібно зробити? Потрібно визначити річний об'єм текстильних відходів на швейних підприємствах, їхній сировинний склад, локацію зосередження відходів та їхню сезонність. Моєю цільовою аудиторією є ви, представники швейних компаній. Я обома руками за налагодження активного двостороннього контакту з вами, тому що тривалий час науковці і бізнес існували у паралельних реальностях, а це потрібно змінювати, бо світ змінюється щосекунди, і війна не повинна стати нам на заваді. Підготовка до опитування включає 5 кроків. Наголошую, що дане опитування є конфіденційним. За вашим бажанням воно може бути анонімним. У разі, якщо вам здається, що певне значення порушує чи питання порушує вашу конфіденційність, просимо вас вибрати варіант відповіді 0. А тепер перейдімо до кроків, які необхідно виконати, щоб пройти опитування. Перший – це вибір календарного періоду з високими показниками закупівлі матеріалів. Ми розуміємо, що за останні роки через війну ми маємо скрізь нестабільну ситуацію і в промисловості також. Тому пропонуємо вам вибрати календарний період на вашому підприємстві з високими показниками закупівлі, як показано на прикладі. В результаті ми отримаємо 4 квартали діяльності компанії, в яких спостерігалися високі показники закупівлі матеріалів. Далі необхідно порахувати об'єм виробництва у одиницях за рік, а також об'єм матеріалів, що були закуплені компанією за вибраний період. Для прикладу, на слайді показано, що за вибраний період Компанією було закуплено трикотажу 50 тисяч кілограм, а тканини 100 тисяч погонних метрів. Наступним кроком є розподіл матеріалів з різного сировинного складу на групи, і ви бачите, згідно слайду, матеріали в анкеті розподілені за сировинним складом наступним чином: бавовняні, синтетичні поліестер, льон та вовна. Результатом цього кроку є визначення відсотків в кожній групі матеріалів. Відсутні матеріали в анкеті ви відзначаєте нулем. На наступному етапі необхідно розподілити одяг на групи задля визначення сезонності асортименту. В результаті ви отримаєте розподіл відсотків за асортиментом, який виготовляється на вашому підприємстві. І останнім кроком є вибір району міста, зручного для вивантаження відходів. Ця інформація потрібна для визначення місць локації текстильних відходів. Дякую, що залишалися зі мною впродовж відео. Також окрема подяка за поширення відео і опитування серед знайомих підприємців. Я вірю, що ми разом з вами будемо передовиками в українській швейній галузі, покажемо всім приклад та змінимо її на краще разом. Всім гарного дня, до зустрічі!